Впевнена у своїх знаннях, бо старанно вчилася усі шкільні роки. Валерія Качковська, випускниця ліцею №1 міста Могилева-Подільського, склала національний мультимедійний тест з української мови на найвищий бал.
Якщо чесно, я цього очікувала, я була в цьому переконана, оскільки я знаю, що я дуже гарно і старанно готувалась, і я впевнена у своїх силах на всі 100% була. Тому, типу, я коли ще писала тест, і я робила вже третій предмет із трьох, я вже сиділа і відчувала, що в мене вже є 200 балів з якогось із предметів.
Вчитися, вірити в себе і не забувати відпочивати, радить Валерія усім, хто готуватиметься до тесту в наступному році.
Нормально відпочивайте гарненько, майте гарний настрій, не хвилюйтеся, бо це все такі, якби, неважливі, не страшні речі насправді. І, на жаль, мені усвідомлення цього прийшло лише через 3 дні після складання іспиту. <laughs> Я бажаю, що я краще б так не хвилювалася вже раніше, тому я бажаю всім, в принципі, не хвилюватися, вірити в себе і готуватися по можливостях, і все буде у вас добре.
Знати українську на 200 балів – це круто та престижно, переконана дівчина.
Наразі це дуже важливо – вивчати українське, користуватися ним, популяризувати його. Тому для мене це дуже гарний показник, що я якби з української склала НМТ на 200, оскільки я відчуваю себе тепер дуже грамотною людиною, я можу цим дуже пишатися і я думаю, в сучасному суспільстві це дуже гарний показник. Якщо я так вмію послуговуватися українською мовою, то я думаю, якийсь авторитет я буду мати.
Валерія – активна учасниця різних конкурсів, олімпіад, культурно-масових заходів у ліцеї. Має перемоги у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, мовному конкурсі імені Петра Яцика, всеукраїнських олімпіадах з мови та літератури. Написала не одну наукову та творчу роботу. Кожна принесла ліцею позитивні результати.
Завдяки моїй допомозі нас там школа отримала фінансування для маткласу. Ну, там і вчитель, і я допомагала. Ми також з допомогою мого проєкту отримали перемогу в конкурсі від Нацбанку України. І також я намагалася також брати участь у конкурсах із малювання, тому що я також цим займаюся, і для мене це було досить прикольно.
Талановита, креативна, творча, з таким, знаєте, цікавим мисленням. Дівчинка, яка завжди відзначалася такою харизматичністю. І ще починаючи з 5 класу, вона завжди брала участь у мовно-літературних конкурсах, посідала призові Місця. Трудолюбива, цілеспрямована. І, мабуть, всі ці от такі чинники, оця творчість, креативність, неординарне мислення, оце той результат, це 200 балів з української мови. Вона велика молодчинка, вона писала наукові роботи, творчі роботи, надсилала. У неї завжди було прагнення до перемоги. Вона собі ставила цю мету і цілеспрямовано до неї йшла.
Валерія зізнається, що їй вдається дуже добре ладнати водночас з гуманітарними та точними науками. У майбутньому хоче стати фахівцем з інформаційних технологій. А ще Валерія створює художні цифрові малюнки. Вона закінчила художнє відділення мистецької школи та одразу знайшла своїм здібностям сучасне застосування.
Я вже як рік точно знаю, куди я хочу вступати. Я обрала місцем свого навчання КПІ. І я точно знаю, що хочу навчатись на айтівця. Мене дуже зацікавив спеціальний штучний інтелект, ну, оскільки я знаю, що це дуже актуальна нині професія, стрімко розвиваючася така галузь, яка, я думаю, буде дуже актуальна, і в ній можна буде і заробити, і якби там буде потреба на спеціалістів. Я буду професійним айтівцем, але паралельно до цього буду самозайнятим художником, ну, щось типу фрілансера.
Валерія дякує батькам і вчителям за підтримку та мотивацію, яку отримувала всі шкільні роки. Юна могилівчанка починає доросле життя з усмішкою та цікавістю.
Я дуже щаслива за всі роки, які я тут провела, але потрібно вміти починати нову сторінку в своєму житті і не оглядатися назад. Тому я вважаю це такою дописаною, завершеною книгою, яку потрібно вже закрити, поставити на поличку і якби починати нову. І, опираючись на цей здобутий досвід, намагатись створити вже щось нове, більш класне і захопливе.